Завжди розпаковочка. Так, це, звичайно, ампули, мої улюблені для омолодження шкіри. Звичайно, посилочка, це йдуть парфуми жіночі, чоловічі, знов парфум, парфуми чоловічі, жіночі. Так, це йде два в одному гель для брів, мій улюблений, як я кажу, навіть з двома лівими руками можна використовувати. Це йде бальзам для тіла, чоловічий і жіночий можна використовувати. Це йде новинка, собі замовила плямовивідник. Ну і, звичайно, наші улюблені тональні крема, дуже у нас популярний другий тон. І мої улюблені туші. Ну, ви зрозуміли, вся продукція мене дійсно закохала своєю якістю, стійкістю і ціною. Ну, головне, тут мені якість дійсно доглядає за нашим обличчям, за нашими війками, за нашими брівками. Парфуми – це вже кохання, вже за три місяці дуже маю постійних навіть клієнтів, навіть ті, які просто чують шлейф, рекомендують мене і люди замовляють. Так само наші чоловіки полюбляють парфуми за стійкість, за шлейф, ну і, звичайно, за комплімент. І прийшов мій вісімдесят п'ятий My Way, обов'язково при вас його розпакую і трішки про нього розповім, бо це аромат дуже-придуже, придуже. Тональний крема і використаю плямовідник, нова формула. Дуже багато про нього є позитивних відгуків. Ось такий є наш плямовивідник, ну і фактура. Всім гарного, мирного дня! Мушу я трішки зупинитись на цих ампулах. Дійсно, результати вражають. Навіть знайома зараз їх використовує вже з п'ятою ампулою і каже, вже мені Танюшка роблять е, такий комплімент, що в мене дуже гарне, свіже обличчя, і навіть так потрішки пропадають мімічні зморшки біля очей. Просто рекомендую використовувати. Я теж рекомендую два рази на тиждень. Я використовую вечір, ранок і вечір, бо одна ампулка дійсно одні сутки. Курс іде десять ампул, можна повторити кожних пів року, але я знову їх буду собі повторювати, бо дійсно хочу виглядати завжди молодо і гарно, і вони використовують як для чоловіків, так і жінок. Тобто, ви зрозуміли, доглядова косметика у нас як унісекс для чоловіків і для жінок. Всім гарного, мирного дня!